Слухайте, я знаю, що у вас у всіх є одна проблема. Особливо в обувщиків, як каже моя Оленка. Ви всі шукаєте кросівки по секонду, але досить, ну немає їх на ринку. Хочу вам запропонувати взуття мікс, там, де попадається багато кросівок. Давайте подивимося, виклала вам тут кілька пар, щоб ви подивилися. У нас тут купа-купа різних брендів, називати не буду, але ви собі подивіться.
Але переважає Adidas.
Чоловічі, жіночі та дитяче взуття. Звісно, крім кросівок, тут будуть попадатися і щось літочко, босоніжечки, і будуть попадатися сандаліки різні, будуть попадатися і ботинки, будуть попадатися і класні лофери. Щоб подивитися повністю все відео до кінця, ви мусите нам написати в коментарі або в приват, або за номером в шапці профілю. Ми знімаємо відео повністю від початку до кінця. Такі лоти у нас ідуть від 20 до 28-30 кілограмів. Якщо вас зацікавило, обов'язково нам пишіть.